Перший статевий акт. Чи буде боляче, чи не буде боляче, як його зробити так, щоб не було боляче, і так далі. Больовий момент під час першого статевого акту, як і у чоловіків, так і у жінок, може бути, а може і не бути. Почуйте мене, будь ласка. Як відбувається, коли, наприклад, у жінок? Чому їм буває болісно? Тому що партнер їх не розігрів, тобто не було достатніх стимуляцій, піхва ще була не готова, було суховато, і від цієї сухості та неготовності сумарно може бути болісно і може бути мікротравми стінок піхви. І від цього буде трошечки кровити. Тобто кров під час першого статевого акту не обов'язкова. Вона буває лише тоді, коли статевий акт у жінки був дуже швидкий, він був дуже інтенсивний. І, скажімо так, це перший раз, його треба робити ніжно, довго пестити і обов'язково входити повільно, щоб дівчина, жінка, вона зрозуміла, що відбувається. У хлопчиків також може бути болісно, але тут трошечки від іншого. Дивіться, уздечка, вона, якщо не було, як це м'якіше сказати, повного відтягування крайньої плоті донизу, то уздечка до цього акту не звикла. І якщо хлопець це зробив різко, можуть бути розтягнення уздечки, так, можуть бути, якщо були, наприклад, спаєчки, де інколи буває так, що крайня плоть трошечки спаюється з голівкою, з гребенцем. Тобто це буває не критично, але якраз таки під першим актом воно буде розтягуватися, та все одно там буде відриватись маленькі, от де були спаєчки, я навіть не можу вам це пояснити, як це, але ті хлопці, у котрих це було, вони зрозуміють. Тому ці спаєчки будуть розрушатися, і тому від цього може бути трошечки болісно. Але зрозумійте, це максимум там один день, і то це не буде так, що там прям сльози 24/7, ні, це просто буде трошки неприємне відчуття. Якщо хлопець це зробив також неспішно, якщо хлопець до цього практикував мастурбацію повну, тобто повну це з повним розкриттям голівки, тоді в нього все вже привично, тобто маю на увазі, його статевий орган вже звик до повного розкриття, і боляче йому не буде. Тому почуйте, будь ласка, чи буде болісно, чи не буде, повністю залежно від партнерів. Як швидко вони починають, чи використовують вони, наприклад, допоміжні речовини за типом лубрикантів, щоб було не так болісно. А чи довго вони витратили часу на пестення, чи, ну, скажімо так, як різко вони це зробили і так далі. Тобто при повністю ідеальному першому акті болісно майже не буде або не буде повністю.
Крові також може не бути, а дівственна плева, для тих, хто не знав, може розтягуватися. Тому тепер ви трошечки вооружені і знаєте, як зробити свій перший акт неболісним. Дякую за увагу.